Близько чотириста мільйонів одиниць скляної упаковки за рік, які експортуються в двадцять п'ять країн світу. Склозавод у Рівненському районі, який спеціалізується на виготовленні прозорої тари, входить до трійки світових лідерів з виробництва банок і пляшок для напоїв і харчових продуктів.
Zorya is a very
Зоря – великий міжнародний гравець, це без перебільшення, тому що на сьогодні є постачальником на ключові ринки Вералія далеко за межами України, такі як Італія, Німеччина, Франція, Іспанія, сусідня Польща, наприклад. Так, і от буквально нещодавно додався ще один гравець, ще одна країна – це Велика Британія.
our friends in U K.
Історія підприємства сягає тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді виробляли банки з кольорового скла різної ємності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому воно перше в Україні почало варити скло типу флінт, тобто кришталево-прозоре. З дві тисячі п'ятого року виробництво є одним із тридцяти двох склозаводів компанії «Вералія» у світі.
Player in the landscape
Ми виробляємо не тільки скло типу флінт, так, а також екстра флінт, так, скло типу коньяк. І, звісно, завдяки Вералія Польща, нашої сестринської компанії, ми також пропонуємо універсальне рішення для декорування пляшок.
for premium spirit.
Навіть попри повномасштабне вторгнення, виробництво продовжувало працювати і удосконалюватися. Вже найближчим часом компанія планує вийти на нульовий рівень викидів С О два, а в наступному році збудувати ще одну, вже тридцяту виробничу лінію.
We also aim to lead the path.
Попри все, ми ще й намагаємося і прагнемо йти е, шляхом сталого розвитку. І от завдяки нашій останній інвестиції е, ми поставили сучасний, надсучасний газовий фільтр, і ми станемо першими виробниками скла, який, е, які дотримуються нового українського закону про викиди газів в атмосферу.
Українське підприємство компанії «Вералія» є одним із найбільших виробників та платників податків на Рівненщині.
Особлива подяка вам за те, що ви зберегли всі робочі місця навіть під час криз, і те, що ви виплачуєте до цих пір заробітну плату всім мобілізованим в вашому підприємстві. Це великий приклад для наслідування, і це дійсно соціальне лідерство.
Наразі штат підприємства, що на Рівненщині, складає близько трьохсот п'ятдесяти працівників. Компанія «Вералія» є найбільшим виробником скляної упаковки у Європі. За рік всі заводи виробляють близько сімнадцяти мільярдів одиниць.